Ми вимагаємо негайно і до закінчення розслідування цих подій відсторонити від виконання обов'язків усіх причетних працівників міліції, провести незалежне і ефективне розслідування та за результатами розслідування звільнити та притягнути до кримінальної відповідальності тих працівників міліції, які були причетні до цих злочинів. Нагадаю, що на сьогоднішній день існує пілотне рішення Європейського суду з прав людини Каверзін проти України, в якому Європейський суд наголошує, що відсутність ефективного розслідування з боку прокуратури в Україні є системним порушенням статті 3 Європейської конвенції з прав людини. Тому ми все ж таки сподіваємося на тому, що прокуратура належним чином відреагує на нашу заяву і будуть здійснені прокурорські дії, які будуть безпосередньо направлені на захист прав і законних інтересів власне адвоката Veremienka. Дякую. А зараз ми хочемо передати заяву про порушення кримінальної справи безпосередньо в приймальню Генеральної прокуратури.